Небо гримить, будинки трусяться, наче вже звичайна ніч для Курської області Росії. Але є нюанс. Ворог стверджує про удар ракетами. Тривога була за кілька хвилин після вибухів. Ймовірно, летіла балістика. В Генштабі Зе Ес У не уточнюють тип використаного озброєння, але підтверджують успішне ураження нафтобази «Логістичний центр номер сорок три». Сталася пожежа. Кругообіг займань на Курщині. Лише у вівторок зранку окупантам вдалося загасити іншу нафтобазу, яка горіла дві доби після нальоту безпілотників у неділю.
Во, во. А, чё? А, а, глянь.
Просто капець.
Просто капець. Мама каже, що це нафтобаза. Взагалі горить жахливо.
Пекельний настрій не полишає військові аеродроми окупантів. Вже вдруге під атакою летовище Моздок, що у Північній Осетії. Очевидці заявляють про наліт дронів та роботу Пе Пе О.
Что-то бабахнуло.
Щось бабахнуло, вибухнуло, прям нормально, капітально, зайнялося, йде дим.
Пока горит сухостой, в повороте прям.
Горить сухостій просто на повороті. Початок, де зайнялося, поки що не знайшов.
Навіть там, де не бачили дронів, також загадкові займання. У Ростові-на-Дону спалахнули склади з полікарбонатом. ЗМІ заявляють, що у приміщенні могли зберігати запчастини для дронів. Горіло щонайменше п'ятсот квадратних метрів.
Склад наш загорелся, здесь мы работаем.
Склад наш загорівся, тут ми працюємо. Щиток вибухнув і вогонь пішов одразу. Я тут працюю на складі. Он наша будка горить, ми там працювали. А усередині пластик чи що? Ну у кого метал, у кого пластик. Метал плавиться, ось так тече.
Температура підвищилася і у Єкатеринбурзі. Спалахнув завод «Автоматика». Це одне з найбільших у Росії науково-виробничих підприємств, яке створює мікросхеми та плати для космічного обладнання, а також і для військово-промислового комплексу агресора. Величезний стовп диму видно з будь-якого району міста. Але будь-яка пожежа на Росії – це лише незначне доповнення до основної битви, і вона не зупиняється на українському фронті. Вже вдруге за останній час мегаштурм ворога на Курахівському напрямку відбивають десантники сімдесят дев'ятої Таврійської бригади. Ворог кинув понад півсотні одиниць техніки, панцерники, бойові броньовані машини, мотоцикли та легкі баги, що у результаті мінус вісім танків, а з ними й дванадцять броньовиків та понад півсотні окупантів, ліквідованими та пораненими.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Троє невідомих у Києві спалили евакуаційну автівку третьої штурмової бригади Зе Ес У. Такі випадки раніше траплялися в Одесі, Дніпрі, Харкові та Рівному. Поліцейські застерігають, зловмисники, які знищують військові автомобілі, працюють за вказівкою російських спецслужб. Еф ес бе почала активніше вербувати українців та обіцяти їм щедрі винагороди в обмін на спалення авто Зе Ес У. Натомість більшість зловмисників уже під вартою. Хто і для чого підпалює автівки військових за гроші спецслужб Росії? Та яке покарання чекає на цих людей? Лідія Середюк з подробицями.
Це спалений дотла автомобіль для евакуації поранених військових. Він врятував чимало життів на фронті. Його мали відремонтувати у Києві. Але напередодні невідомі облили машину рідиною, а потім підпалили. Про це повідомила керівниця медичної служби третьої штурмової бригади.
Тварі, які це зробили, скоріше за все отримали винагороду за таку дію. Вони спалили медевак, який евакуював чималу кількість поранених і після ремонту мав продовжувати це робити. Ця машина була куплена за кошти, зібрані волонтерами. Тобто троє дегенератів своїм підпалом не просто знижують боєздатність війська, але опосередковано вбивають своїх співгромадян, яких не буде чим евакуювати.
Військова медикиня повідомила, що камера спостереження зафіксувала трьох людей, які це зробили. Їх шукають. Такі самі випадки вже не раз ставалися і в Одесі. За гарячими слідами правоохоронці викрили шістьох людей, які працювали під прикриттям кур'єрів доставки їжі. Але основними їхніми заняттями було вистежувати припарковані авто українських військових, а потім їх підпалювати. Усе це робили за вказівкою російських спецслужб, яким і доповідали про потенційні цілі.
Після команди від Еф Ес Бе молодики вночі прибували до паркомісць військових авто, обливали їх легкозаймистою сумішшю та підпалювали. Далі фігуранти фільмували загоряння для звітності перед агресором. За два тижні зловмисники намагалися знищити понад п'ятнадцять службових позашляховиків. У результаті спецоперації у різних частинах міста майже одночасно було затримано усіх учасників ворожого осередку.
Зловмисники шукали легкого заробітку і саме тоді потрапили у поле зору співробітників російської Еф Ес Бе, які запропонували гроші за спалення автівок Зе Ес У. Тепер палії під вартою і їм загрожує до восьми років тюрми. А це вже кадри знищення автівки військового у Харкові за сорок тисяч гривень. Її Погодився підпалити вісімнадцятирічний юнак. Дочекався ночі, приїхав на вокзал та прихопив із собою бензин. Усе виконав та надіслав куратору Ф С Б підтвердження. Вже за дві доби хлопця знайшла поліція. Підпали авто військових Зе Ес У у різних містах набрали обертів за останні місяці. Росія почала дедалі активніше вербувати людей, переважно підлітків, бо саме на них найлегше вплинути.
Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей.
Окупанти намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні, а також створити медійну картинку для російських пропагандистів, нібито в нашій державі з'явилося антиукраїнське підпілля, аналізують в Ес Бе У. Українські військові водночас закликали не піддаватися на провокації і підтримувати Збройні сили України, які, попри все, стримують російську навалу.
Як з цим боротися, друзі? Ну, тут треба, знову ж таки, звертаюся до української нації, зберігати серце гарячим, голову холодним, підтримувати сили оборони і не піддаватися на провокації. Правоохоронні органи зроблять свою роботу. Але у разі, якщо конфлікт не буде вирішений по суті, ми маємо розуміти, що вплив Російської Федерації, зокрема і всередині нашої держави, буде лише наростати за рахунок корупції, за рахунок їхніх ставлеників на ті чи інші посади, вовків в овечих шкірах і так далі, і так далі. Тому на поточний момент, на жаль, прояви є, правоохоронні органи реагують. Дуже важливо, починаючи з себе, підтримувати сили оборони. Тоді все буде окей.
Українські правоохоронці звернулися до батьків, щоб ті були обачними щодо інтересів своїх дітей та розповідали їм про підступність російського ворога. А також нагадали усім, що за умисне пошкодження майна військових у співпраці з Ф С Б може загрожувати максимальний термін ув'язнення до п'ятнадцяти років за ґратами.
Не допомагайте ворогу, бо порушуєте закон. Роки за ґратами не вартують ганебних коштів ворожих агентів. Підтримуйте Зе Се У.
Лідія Середюк, П'ятий канал.
Чотири роки ув'язнення отримав охоронець, який не пустив людей до укриття під час обстрілу Києва першого червня дві тисячі двадцять третього року. Про це інформує Офіс генпрокурора. Тоді загинули три людини, серед них дитина. Під час повітряної тривоги вони пішли до поліклініки, аби сховатися в укритті. Двері були зачинені. Вину охоронця прокурор довів у суді. Обвинувачений провини не визнає. Крім того, чоловік постійно змінював покази, чому він не відчинив укриття. Врешті повідомив суду, що в приміщенні лікарні укриття взагалі не було. Прокурори наполягали призначити йому покарання на термін понад шість років. Нині вивчають вирок суду щодо підстав для його оскарження.